Всім привіт! Сьогодні поговоримо про найбільш універсальний спосіб тримати медіатор. Навіть якщо ви вже маєте досвід та тримаєте його десь отак, то дивіться до кінця, я розповім, чому не рекомендую цей варіант. Тож, за діло. Перша помилка – це тримати його м'якими частинами пальця. У такому разі в момент проходження струни вона буде відтягувати медіатор як при ударі вгору, так і при ударі вниз, оскільки в нас немає чіткої фіксації медіатора в пальцях. Через це страждає як якість звуку, та він стає більш жованим, так і ваша потенційна швидкість. Виходить, що медіатор тисне на струну протягом якогось часу, за цей час він створює багато зайвого шуршання та забруднює звук, і тільки потім медіатор нарешті проходить крізь струну, але виконати цей рух в швидкому темпі, на жаль, не вийде, ви банально закопаєтесь в струнах. Нам необхідно класти його на верхню частину пальця, де в нас знаходиться кістка. Кістка в нас, очевидно, набагато твердіша за подушечки пальців, і тому фіксація медіатора буде в 69 разів сильніша. Також окреме питання, як сильно ви згинаєте вказівний палець. Часто, коли люди приходять до мене на заняття, вони тримають медіатор десь так, і ось до чого це веде. Якщо ми перевіримо, чи тримається медіатор в такій позиції при ударі вниз, ми бачимо, що все супер, він не прогинається, все чітко, великий палець міцно тримає його згори. Але якщо ми спробуємо пройти крізь струну на ударі вгору, то побачимо, що він трохи прогинається від контакту зі струною, тому що знизу в нього немає ніякої опори. А от якщо я трохи розпрямлю вказівний палець та направлю його в сторону кінчика, ця опора знизу з'явиться та медіатор більше не гнеться при ударі вгору. І це все важливо не тільки, щоб медіатор не випадав з пальців, а ще для того, щоб обидва удари були рівномірно сильними. Ви, можливо, помічали, що у вас вони можуть бути різними по якості, і якраз апстрок доволі сильно просідає. Власне, тоді вам і потрібно перевірити, чи є у вас оця опора. Ну і плюс синхронізувати руку буде також складніше, якщо медіатор на апстроку трохи прогинається при ударі. Виходить тоді, що при даунстроку медіатор проходить крізь струну умовно за 3 мілісекунди, а апстрок через прогинання, скажімо, за 6. Тоді синхронізувати такий непостійний рух з лівою рукою стає дуже важко, якщо не неможливо. Ну і плюс, знову ж таки, звук на апстроку буде жованим. Ще іноді люди згинають вказівний палець та заводять великий палець в сторону руки, зменшуючи оцей отвір. Таким чином, у вас справді покращується хват медіатора, він не прогинається в пальцях, але це положення не є розслабленим. Перевірити це можна дуже просто. Ви повністю розслабляєте руку в такому положенні і швидше за все побачите, що пальці трошки розпрямляються. Якщо ви будете їх занадто згинати і у вас зникне оцей отвір, то ви втратите можливість позбавлятися напруги, яка так чи інакше скоплюється в пальцях. Ще я додатково підкладаю середній палець під вказівний, оскільки при хорошому стисканні медіатора між вказівним та великим пальцем, вказівний може трошки прогинатися через нерівне співвідношення сил в пальцях. Середнім пальцем знизу такої проблеми у вас вже не буде. В такому виді це по-справжньому залізний хват, який допоможе вам грати як кінчиком, так і з заглибленням, якщо того потребує контекст. Дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо ви вперше на каналі, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає каналу розвиватися. Також, якщо ви тут вперше, то я викладаю гітару, та ви можете до мене звернутися, якщо у вас є якісь ще додаткові питання. І до зустрічі у нових відео. На все добре.